Доволі цікаві фразеологізми, дуже схожі, але мають абсолютно різне значення. Як не заплутатися в цих фразеологізмах при здачі НМТ? Потрібно чітко розуміти, що кожен з них означає. Для цього повернемося до джерел виникнення цих фразеологізмів, а саме до біблійної легенди про Вавилон. Для тих, хто не знайомий з цією легендою, пропоную перейти за посиланням у QR-коді і перечитати цю невеличку повчальну історію. А ми з вами зараз коротенько спробуємо передати її суть і пояснити значення цих фразеологізмів. Отож, місто Вавилон – це, згідно біблійної легенди, місто, яке утворилося навколо будівництва величезної вежі. Ця вежа об'єднала дуже велику кількість людей і настільки швидко будувалася завдяки згуртованості цих робітників, що через дуже короткий час почала сягати неба. І коли залишалися буквально останні штрихи у цьому будівництві, Бог вирішив, що прості смертні не повинні підніматися на його рівень, не повинні бачити, що відбувається на небесах, і вирішив провчити звичайних цих робітників, щоб їм більше не хотілося лізти туди, куди не потрібно. Що ж він зробив? Він змусив усіх людей, які проживали в цьому місті, тобто всіх, хто був дотичний до будівництва, в певний момент почати розмовляти різними мовами. І одного ранку, коли люди прокинулися, вони побачили, що їх навколо не розуміють. Вони щось говорять, вони висловлюють свою думку, а їх ніхто не чує і не розуміє. Відповідно, в таких умовах продовжувати таке злагоджене будівництво стало неможливим, і Вавилонська вежа так і не була добудована. Отож, повертаючись до наших фразеологізмів, що таке вавилонське стовпотворіння? По суті, це гармидер. Це коли велика кількість людей одночасно щось говорить, і ці люди, вони не чують один одного. Цей вислів ми можемо використати саме в такій ситуації. І означає він те, що багато галасу, але ми один одного не чуємо і не розуміємо. Ось це і є вавилонське стовпотворіння, коли всі одночасно говорять, але ніхто нікого не чує. Що ж таке вавилонська вежа? Вавилонська вежа – це символ незавершеного діла. Коли ми плануємо щось, коли ми маємо певну ідею, коли ми розпочинаємо певний проєкт, чого б він не стосувався, якщо ми зупиняємося перед самим фінішом, через якісь зовнішні чи внутрішні чинники, то ось цей проєкт незавершений, він і стає тією Вавилонською вежею, яку вклали стільки праці, стільки своїх сил, стільки свого ресурсу і не змогли завершити. Сподіваюся, що була хоч трошечки вам корисною, а ви, в свою чергу, пишіть у коментарях фразеологізми, з якими у вас виникають труднощі. Будемо розбиратися з ними разом. Гарного дня!